Більш детально будемо говорити про цю ситуацію з Романом ЄДЕЛЄВим, доцентом кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Романе, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, які перспективи цього протистояння і у разі, якщо суд стане на бік України, які це може мати наслідки?
Ну, по-перше, нам треба розуміти, що це міжнародний арбітражний процес за правилами Постійної палати Третейського суду, створений відповідно до Конвенції ООН з морського права 1982 року. Тобто це не зовсім суд, це скоріше така міжнародна судова установа, але рішення якої обов'язкове, і будемо сподіватися, що в тому чи іншому вигляді воно буде виконане. Проте ми маємо розуміти, що кожен арбітраж створюється для розгляду конкретної справи. І ось ця справа щодо прав прибережної держави у Азовському і Чорному морях, вона стосується лише певних аспектів нашого юридичного протистояння Російській Федерації на міжнародному рівні.
Романе, маємо якісь технічні складнощі. От ми почули звук, який це підтверджує. Зараз наші редактори встановлять повторний зв'язок з Романом ЄДЕЛЄВим, з яким ми, нагадую, говоримо про те, що може зробити міжнародне право з незаконною забудовою території поблизу Кримського півострова, на якій росіяни звели свій Кримський міст, який, вочевидь, має бути в той чи інший спосіб демонтований. Романе, так, продовжте, будь ласка.
Так, я прошу вибачення. Тобто я кажу, що предмет цього спору, він доволі обмежений тими можливостями, які ми маємо за міжнародним правом і за Конвенцією ООН з морського права. Те, що ми, звичайно, говоримо про демонтаж цієї інженерної споруди, відомої як Керченський міст, це чудово. І, звичайно, будемо сподіватися, що міжнародний арбітраж в тому числі в своєму рішенні побічно згадає, так, і встановить незаконність її спорудження. Разом з тим, основний предмет спору, так, чи Азовське море є внутрішніми водами Російської Федерації, так, як про це заявляє Російська Федерація, вона вважає Азовське море своєю власною водоймою, тому що, на думку Російської Федерації, так, Азовське море оточене територією Російської Федерації. Як ви розумієте, відповідно до міжнародного права, про що заявляє Україна, це не так. Так, Азовське море оточено лише на певний відсоток Російської Федерації. З іншої сторони є українська територія, так, міжнародно визнані кордони України. І от ми сподіваємося, в тому числі, що арбітраж ще раз закріпить, так, і встановить, що це територія України. У 2016 році, коли ініціювалося створення цього арбітражного процесу, це розглядалося як одне з таких найголовніших питань. На жаль, в 2020 році арбітраж сказав, що він не уповноважений розглядати питання території. Необхідно змінити наші вимоги до арбітражу, тобто трохи змінити суть спору з Російською Федерацією. Тому зараз ми говоримо про незаконну діяльність Російської Федерації у міжнародній протоці, саме Керченській протоці, тому що Російська Федерація перекрила так свободний доступ до Азовського моря, чого робити не можна за Конвенцією ООН з морського права, якщо це міжнародна протока, і арбітраж не має іншого вибору, крім як визнати Керченську протоку міжнародною, а це означатиме, що Кримський півострів так і є українським. З іншої сторони, ми маємо Російську Федерацію. Так, ось в чому міжнародність, тому арбітражу все одно доведеться сказати, що Кримський півострів є Україною, і констатувати цей факт. Другий предмет спору, що в Азовському морі Російська Федерація обмежила наш доступ до водних ресурсів. Так, ми не можемо займатися.
Знову маємо якісь труднощі у тому, щоб дослухати інформацію, яку нам надає Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри, нагадую, міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка щодо судових спорів у міжнародних інстанціях між Україною та Російською Федерацією з приводу незаконності зведення Керченського мосту. І я нагадую, що Україна вимагає фактично демонтувати це місце, оскільки він впливає на міжнародну торгівлю негативно, ну і, до речі, на екологію Керченської протоки і на дуже-дуже багато речей. І от цікаво, яка реальна межа впливу цього арбітражу на ті рішення, які можуть бути ухвалені. Ну, тобто, до чого це рішення може змусити Росію? Романе, чи чуєте ви мене?
Так, я вас чую. Дивіться, нам треба з обережністю ставитися до рішення цього арбітражу. Все ж таки, як я вже кілька разів сказав, так, предмет розгляду обмежений. Не треба забувати, що за Конвенцією ООН з морського права ми маємо ще кілька арбітражних процесів проти Російської Федерації. В цьому процесі, який, на жаль, триває вже 8 років, так, і от зараз ми на фінальній стадії знаходимося і будемо сподіватися, що через 9 місяців, рік, як говорить Антон Кориневич, ми вже нарешті будемо мати рішення. От тут найважливіше – це констатація міжнародно визнаних кордонів України, тому що далі ми зможемо посилатися на рішення цього арбітражу, говорити про те, що все ж таки міжнародне право чітко визначає, де є Україна, де є Російська Федерація, і ми маємо робити все можливе для того, щоб відновити міжнародне право. Важливе питання – це компенсація. Так, арбітраж порахує, яких збитків завдали діяння Російської Федерації Україні внаслідок, в тому числі, будівництва цієї інженерної споруди Керченський міст, внаслідок того, що українські судна не допускалися в Азовське море. Тут важливо розуміти, що Україна особливу увагу звертає на період до повномасштабного вторгнення і говорить, що вже тоді Російська Федерація грубо порушувала Конвенцію ООН з морського права 82-го року. Ну, розумієте, коли ми маємо рішення арбітражу, то є можливості його виконати, стягнути ці кошти з Російської Федерації, тому що це більше такий, знаєте, певним чином комерційний спір, тобто ми зможемо застосувати санкції проти Російської Федерації в тих державах, де ще залишилося майно Російської Федерації. Тут є механізм виконання. Щодо знесення Керченського мосту, звичайно, давайте не забувати, що це воєнний об'єкт, тобто Україна за міжнародним гуманітарним правом має можливість здійснювати напади на цей міст. І ось насправді ця можливість, вона важливіша за рішення.
Знову маємо якісь технічні складнощі, вже, на жаль, час наш вичерпався, але я думаю, ми почули основні думки від Романа ЄДЕЛЄВа стосовно перспектив розгляду в арбітражі з позову України до Росії з приводу позову України, який стосується незаконності Керченського мосту. І в Україні є і позасудові, скажімо так, аргументи безпілотні, які можна використати для того, аби вирішити це питання, якщо Росія не захоче пристати на юридичний механізм, а щось підказує, що не захоче.